Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Хорошого настрою і невимушеного налаштування на літературну хвилю вам бажає програма «Дім книги». І знову мистецтво слова стукає до ваших сердець, аби наповнити їх високим, прекрасним і вічним. А в нинішній програмі вас чекає зустріч з відомою білоруською письменницею українського походження Наталкою Бабіною, котра написала захоплюючу апокаліптичну історію про те, як потрібно боротися за рідну землю та за її минуле. Однак спершу пропоную літературний огляд цікавинок видавництва «Навчальна книга Богдан». Багато дітей цього року пішло до першого класу, проте ті дітки, котрі ще не навчаються у школі, уже можуть готуватися до навчання. І в цьому чудово допоможе абетка, перша книга до школярика. А вже після вивчення української абетки діти можуть погратися з українською мовою. Саме так, з українською мовою, тобто з кожною літерою української абетки. У цьому нам допоможе цікавинка «Веселий алфавіт». Тут вміщено різноманітні скоромовки, чистомовки, вірші для розвитку фонематичного слуху, загадки, потішки та багато іншого цікавого. Проте у скарбничці дитячої літератури є ще незвичайні абетки, серед них і цікавинка «Ким стати» – це абетка професій. За посередництвом цього видання діти можуть обрати для себе омріяну професію. Для того, щоб збагатити свій внутрішній світ і пізнати навколишнє, нам чудово допомагають віршики, тому ми можемо звернутися до збірочки віршиків, які об'єднані доволі осінньою назвою «Вереснята». Багато оригінальних і дотепних віршів є у творчій скарбниці відомої тернопільської письменниці Ірини Дем'янової. Прочитати ці вірші ми можемо у збірочках «Цікавий зоосад» та «Кого півник розбудив». У першій збірці «Цікавий зоосад» вміщено вірші про диких тварин, а от у цій другій – вірші про свійських тварин. Навчитися рахувати і взагалі розвивати свої арифметичні вміння, виявляється, нам допомагає художнє слово. А в цьому переконатися ми можемо, звернувшись до книжечки один, два, три. Відома широкому загалу юних читачів дівчинка Трейсі Бікер, яку створила письменниця Джаклін Вілсон, є шибайголовою, і тому постійно з нею стаються якісь пригоди. Які ж нові пригоди стаються з Трейсі Бікер у місті, ми можемо прочитати у новинці під назвою «Слабо». А всі шанувальники захоплюючих пригод відтепер можуть звернутися до новинки. Це книжка, яку написав Пауль Маар, назва цієї книжки «Машина для здійснення бажань» або «Суботик повертається в суботу». Серед незвичайних книг у літературній скрині з'явилася цікавинка Сашка Дерманського «Король буків» або «Таємниця смарагдової книги». Це книжка фантастичного змісту. І уявіть собі, тут події відбуваються навіть у тридцять тисяч сорок другому році. Повісті для дітей і про дітей ми можемо знайти у творчості тернопільської письменниці Ніни Фіалко. Прочитати їх можна завдяки цьому виданню «Веселі канікули». Відомий англійський письменник Редьярд Кіплінг у своєму творчому заповіті залишив вірші військово-патріотичної тематики. Прочитати їх ми можемо у новинках «Хлопчина незухвалий» та «Діти». Кошти, отримані від продажу цих книжок, підуть на допомогу українським родинам, сини котрих загинули, захищаючи батьківщину. Вражаючі факти з українського минулого і сьогодення у книжці під назвою «Незнищенність» подав відомий політик, громадський діяч та дисидент Левко Лук'яненко. А про складні перипетії людських взаємин та про діяльність ОУН на Тернопіллі розповідає історичний роман Олександра Есаулова «Переможців не судять». Людина повинна перемогти саму себе. Така ідея нового твору івано-франківського письменника Святослава Дземана. Отож, ця книжка називається «Кулінар» або «Обід для гурмана». Це є подорож у світ їжі і у внутрішній світ людини. Переконатися в істині, що у світі відбуваються внутрішні і зовнішні битви, нам допоможе поетична збірка Ігора Павлюка «Гра і битва», на якій справді можна збудувати храм душі. Дізнатися багато незвичних фактів з життя і діяльності комп'ютерного гуру, феноменальної людини Стіва Джобса можна за посередництвом новинки «Стів Джобс. Людина, яка мислила по-іншому». Відома білоруська письменниця українського походження Наталка Бабіна створила захоплюючий твір під назвою «Рибгород». Це є історія про те, як потрібно боронити свою рідну землю від захланницької політики. У дві тисячі сьомому році ця книжка вийшла у Вільнюсі, оскільки авторці було важко видати її у Білорусі. Однак тепер український читач може прочитати цю історію українською мовою. Про незвичайну книжку та про її написання пропоную дізнатися далі.
Я вельми люблю Україну, так, я українка. Не всі, мусить, в Україні відають, що нас, таких українців, на Берестейщині живе майже мільйон. Ми українці етнічні, але ми громадяни Білорусі. Ми живемо на два серця, на дві душі, на дві країни. Ми білоруси, але ми і українці. І для мене те, що моя книжка вийшла по-українську, то може бути одна з важливіших подій в моєму житті. Я просто страшно рада, страшно хвилююся. Мені хочеться, щоб моя книжка заговорила своїм білоруським голосом на Україні.
Ви працюєте здебільшого у жанрі прози, так? І ви пишете білоруською мовою, а потім перекладачі українські вже її перекладають.
Так, так. Е, ви знаєте, я до сих пір писала збольшого по-білоруськи, тільки є в мене Маленькі, невеличкі речі, які я писала українською. Але зараз я поставила перед собою таку задачу, що як Бог дасть, що я напишу наступний роман, то я буду писати його одразу на двох мовах. Буду писати по-білоруську і буду сама старатися писати по-українську, бо я мушу писати білоруською, але я відчуваю, що я мушу писати і українською.
Ну, зрештою, є редактор, який може потім відредагувати це.
Є редактор, є видатні мої сябри українські, друзі мої українські, от як, наприклад, перекладачка Божена Антоняк, які завжди допоможуть. І є ще, знаєте, таке от натхнення. От як приїжджаєш на Україну, приїжджаєш у Львов, то кшталтується і твоя мова, і хочеться говорити і писати українською. Я презентую свій роман «Рибгород», по, в, в, українська назва «Рибгород», по-білоруську називається «Рибін город». Це мій перший роман, який був написаний у дві тисячі сьомому році. Зараз він вже перекладений на польську, ось, слава Богу, на українську, на англійську і на російську мову. Вот його я буду презентувати.
Ну і про що це роман? Такий його зміст, така тематика, його, його ідеї?
Я сутикнулася з тим, що люди вельми по-різному сприймають цей роман. Для когось то така спроба розказати от про проблему берестейських українців, про те, як ми живемо відірвані від метрополії. Для когось то роман, який розказує про архаїчну цивілізацію, якою, яку ми губляємо. А для когось то, як мені сказали в Польщі, то маніфест фемінізму. <laughs> Хоча той маніфест я ніяким чином туди не закладала.
Ви не є фемініст?
Ні, я не феміністка. <laughs> На жаль чи на щастя, але ні.
Якщо би так у відсотках говорити, скільки у вашій історії, у вашому романі «Рибгород» реального, а скільки є вигаданого?
Знаєте, люба книжка художня, маста-, мас-, любий мастацький твор, гэта заўсёды павінен быць вымысел. І гэта таксама вымысел, але э, вымысел, які базуецца на рэальных падзеях. Поўная амаральнасць улады, якой нармальныя людзі, грамадзянская супольнасць павінна супрацьстаяць. Вось гэта рэальна. А, канешне, ўжо розныя там пошукі скарбаў, правалы ў норы ў часе, гэта ўжо тое, што менавіта з мастацкай літаратуры. Нічога, што я так блытаюся з мовамі.
Це дуже добре, <laughs> ми дуже раді. А от ваш роман «Рибгород», герої тут, чи є так, що вони в цій книжці про них йдеться, але вони реально існують, чи живуть, можливо, завдяки їхнім спогадам ви і написали цю книгу?
Знов-таки, як у любым мастацкім творы, кожны персанаж, ён базуецца на нейкай, можа быць, такой сабранай інфармацыі. Ну, канешне, гэта рэальныя людзі. Так, напрыклад, адна з гераіняў гэтага рамана, бабуля Макрыня, дзевяноста сямігадовая, яе прататып — гэта мая рэальная бабуля Пелагея Максімовна Карнелюк, якая, дзякуй Богу, жыве зараз, ёй ўжо дзевяноста восем год, жыве на Берасцейшчыне. Менавіта яна той чалавек, ад якога я ўспрыняла і сваю украінскасць, і сваю беларускасць.
І крім цього рома-, роману «Рибгород», які ще твори вже ви написали і що ви вже видали?
Ну, у мяне ёсць яшчэ зборнік апавяданняў, які называецца «Крыві не павінна быць відна». І на сённяшні дзень гэта ўсё. Зараз я больш працую у якасці сцэнарыста. Я раблю перадачу для незалежнага беларускага канала «Белсат», дзіцячую перадачу, якая называецца «Прыгоды і паходы». І ў маіх планах таксама напісанне сцэнару па «Рыбінаму гораду», таму што ёсць цікавасць з боку кінематаграфістаў, мы хацім яго экранізаваць.
Як живуть сьогодні українці Білорусі? Які у них традиції? Чи мають вони зв'язок з українською мовою, з культурою?
Е, Проблема українців Берестейщини, вона, як мені здається, дуже важлива. І для мене вельми важливо про це говорити. Я про це говорю і в Білорусі, і на Україні. Ем, справа в тому, що українці Берестейщини під страшним пресом русифікації. Е, у, відрізно від білорусів, саме білорусів, їх нема такого подпитки національної. Вони, на жаль, не мають от этого зв'язку з Україною. І це треба змінювати. Це треба, треба людям про те нагадувати, що ми є українці, що в нас є мати Україна. Якщо ми будемо це робити, то майбутнє українців Берестейщини, мені здається, оптимістичне. Якщо ми цього робити не будемо, боюся, що Берестейщину чекає повальна тотальна русифікація.
Про що розповідає обкладинка вашої книжки «Рибгород»?
Ой, обкладинка чудова. Я вельми задоволена цією обкладинкою. Її зробив такий чудовий мастак львовський Ярко Філєвич. Вона вельми добре, дуже добре передає зміст цієї книжки. Книжка така, якби там много сюжетів, много поворотів, і кожен з цих поворотиків этим, этими малюночками, этими картинками передається. Я дуже вдячна художнику, що він так добре намалював цю вокладку, викладинку, як ви так кажете.
Ви перекладали з білоруської на українську. Чи були якісь труднощі при перекладі?
Ну, труднощі при перекладі завжди якісь виникають, але, скажімо, тут не було <laughs> труднощів, які не, не можна було подолати. Цебто, е, я хочу сказати, що перекладалося мені легко і з величезною приємністю.
Яка це історія?
Це історія дуже багатошарова. Це історія жінки, така доволі трагічна, тому що в неї помирає там єдина, давно очікувана її дитина, в неї розпадається родина. От, вона шукає якогось спокою в житті, намагається його знайти в рідних, на рідних теренах, куди приїжджає до своєї дуже старої вже бабусі, якій дев'яносто сім років. Це таке собі втілення мудрості цієї землі. От, і займається звичайними там, скажімо, сільськими роботами. І раптом одного дня стається несподіване.
Бабуся помирає, і героїня Алла розуміє, що бабуся померла не своєю смертю, що її вбили. Кому потрібна була смерть дев'яностосемирічної жінки? Причому в селі такому, ну, не, не надто глухому, але все-таки це невелике місто, де панують якісь там великі пристрасті, де, де хочуть щось ділити і так далі. І раптом виявляється, що от в невеличкому селі теж можуть такі пристрасті дуже-дуже навіть добре вирувати, з'являється якийсь підозрілий авторитет, бізнесмен, який скуповує землю, і чомусь йому саме на землі Алли дуже залежить. На неї починають полювати спецслужби на Аллу через, через дуже такі загадкові обставини. Вона спочатку думає, що це пов'язано з її сестрою, яка включилася в таку політичну боротьбу, тому що всі події відбуваються на тлі виборів білоруського президента. Тобто це є от така от теж і політична ситуація, дуже, до речі, схожа на, на українську. Певні сторінки, це я просто перекладала з думкою про нашу країну. Тут буде трохи містики, тут будуть пошуки скарбів. Тобто це, це дуже багатошарова, багатопланова книжка. І коли мене питають, про що вона, ну, це книжка про життя з усіма його проявами, з радощами, зі смертю, з несподіваними речима. Дуже-дуже рекомендую Рибгород.
Чому така назва цієї?
Тому що героїня бачить, героїня має таку дуже дивну здатність. Коли вона потрапляє в певні місця, у неї відбуваються такі видіння, чи, чи в неї відкривається третє око. Вона бачить своїх далеких предків. От, і вона бачить річку, біля якої все це відбувається. Це чиста, прекрасна річка. Коли вона до неї зазирає, вона розуміє, що там десь у глибині є ще одне місто, риб'яче місто. От, і е, от таке от, такий фрагмент її видіння дав назву книжці.
Це метафора більше.
Так, це більше метафора.
Після прочитання хороших книг ми робимо життєво важливі висновки. Отож, я бажаю вам, аби у вашому житті було якнайбільше духовних книг, справжніх порадників душі. Щастя вам і добра, і до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.